Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні п'яте березня. П'ятниця, зараз вже сімнадцять десять. І ми з вами на бюветі. Магнолії ще цвітуть. Сьогодні в Трускавці в Палаці культури Шевченка Ольга Монастирська. Перший раз, чесно, друзі, чую в Трускавці. Можливо, вона приїжджала, але я щось на протязі останнього року я щось не чув за неї. Ну, українські пісні якраз зараз лунають. Небагато людей на бюветі. Концерту, реклами концерту а, зараз не буде на бюветі. Йдемо, пройдемось, друзі, сходами вверх біля готелю «Весна», біля Світязя, біля готелю «Афродіта». Ви в коментарях мене запитували, чому я не розповідаю про готель Афродіта. Там готель, бар і салон краси написано. Зараз підійдемо ближче до нього і розповім, які там ціни. Ось такі будуть концерти найближчим часом. Адріана, Волканов знову, Наталя Могилевська в понеділок, а сьогодні Ольга Монастирська. Бельканто знову будуть. Так що на рахунок концертів тут проблем нема. Бо дехто приїде на відпочинок, то може сходити. Великий вибір концертів в найближчий тиждень. Ми зараз вже біля магазину «Східні солодощі» і також готель «Афродіта». Ціни тут, друзі, стандарт однокімнатний для двох за ніч вартість вісімсот гривень. Це тільки готель, там є кондиціонер, душ, чайник, телевізор і балкон. Поліпшений однокімнатний номер для двох дев'ятсот гривень, напівлюкс коштує тисячу гривень для двох за одну ніч, і люкс коштує тисячу сто гривень за ніч для двох. Це дуже зручно, близько біля бювету. Єдине, що немає харчування, а харчування може бути от в цьому санаторії «Світязь». Мені вже розповідали, що тут з восьмої години можна поснідати. Шведська лінія. Ну, ясно, що потрібно заплатити. Безкоштовного тут немає нічого. Також і медичні послуги надаються. У багатьох інших навіть санаторіях також можна пройти обстеження, можна і в медпаласі пройти, і, ну, в різних санаторіях. Так що недорогий, друзі, я думаю, що для двох вісімсот гривень, ну, це най- найдешевший. Але до бювету дуже близько.
Тут також вілла Софія, вілла Калина. Ціни в віллі Калині найдешевший коштує сімсот гривень, це зі сніданком для однієї особи. Повний пансіон, тобто сніданок плюс обід плюс вечеря, коштує тисячу сорок гривень. Це найдешевший. Найдорожчий це коштує для однієї особи зі сніданком вісімсот гривень, повний пансіон тисячу сто сорок гривень. Для двох повний пансіон коштує тисячу сімсот тридцять гривень. А ще є номер ще дорожчий. Junior Suite називається. Для однієї особи тисячу гривень зі сніданком, повний пансіон коштує тисячу триста сорок. Для двох тисячу дев'ятсот тридцять гривень повний пансіон, друзі. А ми вже з вами зараз біля готелю «Весна». Йдемо вверх по вулиці Суховолі. Хотів, друзі, пройтися. Зараз, звісно, що зараз вже сімнадцята двадцять десь орієнтовно. Всі люди на бюветі або поспішають на бювет. Тому зараз на цій вулиці немає взагалі людей. Це готель «Весна». Колись був санаторій, тепер готель. Медичні послуги потрібно буде проходити в, якщо захочете, в медпаласі від Міротелю. Це одне ціле. Що Весна, Міротель і Вілла Крістіна. Бачу, що біля готелю Прем'єр вже роблять літню площадку. Буде літня тераса від ресторану Тандир. Яка якраз її тільки роблять. Я думаю, що завтра вже відкриють. Завтра має бути знову тепло. Сьогодні, друзі, плюс п'ятнадцять в Трускавці. Такі великі хмари блукають, але дуже, дуже гарно все рівно. Головне, що нічого не падає і немає сильного вітру. Так що я думаю, що завтра в ресторан Тандир будемо мати літню терасу. Вже ніби немає ніяких акцій, не бачив я. В багатьох санаторіях в березні були акції і в готелях. Ви писали, дякували, що були акції. Але був ще один коментар, що на рахунок готелю «Нафтуся», що одна пані сказала, що заходила в готель і сказала їй, що немає ніяких акцій. Ну, акції були. Акції були в них офіційно на їхньому сайті. І я знаю, що люди замовляли, і просто єдина там умова була, я вже не пам'ятаю, друзі, чи сім днів, чи, чи п'ять днів. Тоді була, діяла акція. На один день там акції не було.
Ми вже зараз біля санаторію Кришталевий палац. Праворуч вулиця Роксолани. Тут такий флюгер інтересний на будинку у вигляді гуски. Символу Трускавця Трускавці дуже багато. Куди не глянь, всюди символ Трускавця. Це вулиця Суховоля. Зараз ми пройдемось біля Гранд Роял готелю. Також пройдемось біля Женеви. Ну, Рубін, Янтар. І зайдемо, друзі, в Т К С. Т К С там, де був колись Сільпо. Подивимось, що там, що там нового. Чи вже є новий супермаркет, який анонсували. Хоча я дуже, дуже сумніваюсь, що там щось відбувається. Я думаю, що зачинили та й все. Людей там немає, ніхто туди не їздить і не, і не ходить. Тепер Сільпо є на Стебницькому кільці, хто не знає, в торговому центрі «Вектор». Великий магазин, багато людей ходить туди. Там на вулиці Стебницькій завжди більш людно, чим тут. Все життя переїхало а, з верхньої частини Трускавця вниз, в район вулиці Стебницької. Там зараз вже три супермаркети. Ні, більше вже. Там ще є Дивоцін. Чотири супермаркети на одній вулиці. Торба, Сільпо, А Т Б і Дивоцін. Ось такі леви тут стоять. Тепер ще й там розпочнеться велике будівництво на місці колишнього нічного клубу «Міленіум». Його планують до кінця року розібрати. І там будуть будувати, мені здається, на одинадцять поверхів будинок, великий житловий комплекс. Ось це готель Royal Grand Hotel. Немає, друзі, тут людей, як бачите. Тут також багато різних офісів, приміщень, але все тут пусто. Ресторан «Ренесанс». Приміщення в оренді. Ну, здається, в оренду. Також бачив, що була е, авторські ребра, здається, мені було. Ліворуч, де санаторій Женева. І зараз вже все. Зараз вже немає. Навіть авторських ребер. Колись піцерія була, а зараз немає. Бо немає людей.
Ніхто тут не ходить, а в Женеві є свої ресторани. Також, друзі, на рахунок басейнів, відкритих влітку. Ви мене запитували, де є в Трускавці літні басейни. Глядачі під, в коментарях написали, що в санаторії Женева є літній басейн на вулиці. Можна зайти і позасмагати, поплавати, провести весело час. Ось це санаторій Рубін, друзі. Буква вже ще тільки лишилась санаторій. Рубін вже букви вітром, я так розумію, поламало. Ще в санаторії Женева є Артек Прикарпаття. Також, друзі, ще запитували в коментарях, де в Трускавці боулінг, більярд. Я вже розповідав в попередніх десь відео, що є в Ріксосі і є в санаторії Женева і, ну, і в готелі Гранд Роял. Ну, то одне ціле Женева і Гранд Роял, то це просто їхній корпус. Але є більярд, є боулінг, і ще, я думаю, багато всякого іншого. Залежить, що кого цікавить. Весна на курорті триває. В Трускавці дуже, дуже багато зацвіло магнолій, дуже багато сакур. Ну, у нас великих сакур нема, таких як в Ужгороді, в Закарпатті. У нас молоді тільки посадили деревця, але нічого, скоро буде, як і в Ужгороді. На багатьох вулицях посаджені сакури. Навіть і тут, біля тих санаторіїв, які колись приймали мільйони людей на відпочинок, дуже багато дерев зараз зацвіло навколо цих санаторіїв. Територію ніхто не доглядає, і ви самі бачите, що як тільки з'явиться листя на деревах, цих санаторіїв видно не буде. Все заростає. Були тут перед кожним санаторієм величезні такі фонтани, басейни. Йдемо, друзі, зараз спустимось до санаторію Янтар і вийдемо аж туди до колишнього Сільпо.
Квіти цвітуть, дерева цвітуть. Дуже гарна пора року. Навіть гарна для відпочинку, якщо ви приїхати в Трускавець на відпочинок, прекрасно. Спеки немає зараз. Ну, єдине, щоб було тепло у ваших готелях або санаторіях. Бо зараз починають економити на опаленні. Санаторій Янтар. Все зачинено. Ні душі. Мені самому цікаво, що вже більше двох тижнів як закрили супермаркет Сільпо. Там раніше як закриття було, на дверях була вивіска, що буде найближчим часом супермаркет Траш. Але це одна філія, що Сільпо, що Траш, одне група Фозі. Так що, якщо Сільпо не пішло, то з яким боком тут піде Траш? Бачимо, обладнання виносять на вулицю і вивозять повністю все обладнання, так що я думаю, що нічого з цього не вийде. Не буде вже тут супермаркету, бо немає людей. Дуже багато тут приміщень. Це все закрите, не працює або не доведене до кінця. Мається на увазі ті недобудови. Тут працює тільки нова пошта, одне відділення, ну і декілька бутіків у самому Т К С. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Єдине, тут зручно нова пошта, немає ніколи черг. Ось так. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!